На вулиці Чорновола, що у центрі Тернополя, правоохоронці затримали працівника управління захисту економіки оперуповноваженого при отриманні хабара.
Оперуповноважений вимагав 500 доларів США, а сьогодні отримав і був затриманий при отриманні хабаря 200 доларів США за непритягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тобто там питання ще вирішувалося взагалі. Хочу донести до населення про те, що поліція відважно і щиро бореться по очищенню з особистими рядами. Тобто ми розуміємо про те, що поліцейський, який порушив закон, повинен нести відповідальність.
Відтак цього разу, додав Олександр Богомол, спільно спрацювали три служби – обласна прокуратура, СБУ і внутрішня безпека Нацполіції.
Декілька днів назад оперативні працівники СБУ та внутрішньої безпеки отримали інформацію про те, що працівник поліції вимагає кошти в громадянина за непритягнення до кримінальної відповідальності. За матеріалами порушено було кримінальне провадження прокуратурою області. Сьогодні відбулася реалізація. Реалізація була під контролем Служби безпеки України, а також внутрішньої безпеки МВС України.
Одразу ж після затримання стан здоров'я працівника поліції раптово погіршився, а тому на місці події працювали медики. Наразі тривають слідчі дії.